Тонечка, привіт.
Привіт. Ну я з вами не поїду. І води немає. Ну вода то є, нема гарячої. Нічого, я думаю, ви справитесь. Я хотіла ж показати їй, щоб ти ж і попробувала при мені, а це забереш. Коротше, перший роздала, і ще й не всім хватило, бо й Віка ж була. Ну, дивися, що це вийшло.
Моя зірочка.
Ну і, а ну, пробуй.
Тонечка, получилася бомба. По, по красі вообще.
М? Клас?
Отак, де мені зелених абрикос?
Так оце ж не знаю, виходить, що їх немає, і в мене там, мабуть. Ні, то забирай.
М.
То все Толі й тобі.
Ну, та ти, моя зірочка, роздала собі.
Ну, так в мене ж вони ще, ти подиви, піди подивися, там у мене ж вони іще, ну вони ще не готові. Три порції я зробила.
Тонь, а, є?
Три по два з половиною кілограма.
А, ну тоді хорошо.
І, виходить, за ну, кілограм сахар, цукру. І, і сироп на оце все, воно ж там лишається.
На, на це все. От ти, ти ж подвійно робила, я бачила это, залишився.
Да, і воно ж там лишається, я ще і тільки лимонної кислоти трішки додавала.
Тонечка, яка, які, яка ти розумненька, і, а які люди розумненькі.
Отим людям дякую, що ото дали той рецепт, дай Бог їм здоров'я. Ну,
Де вона, я, де вона, де її знайти, я її теж поблагодарю, цю жіночку.
не знаю, я тобі скинула відео, там воно на українській мові.
А, да, воно є.
На українській мові.
Угу.
А ну, а бачиш, вверху воно такі, що оце падають. Я вже зварила дев'ять півлітрових баночок з агаром.
Ну, да.
Ну, хто його їстиме? Мені ж то з цукром.
Ну, пиріжки, пиріжки. Ну, ти, ну, по-моєму, ти ж не любиш, Тонечка, їсти прямо всі підряд.
Та отож і я так думаю на пиріжки.
А так один з'їси, да, з'їси, з'їси, у тебе буде, я так думаю, кому.
Та ну, понятно, ложечку якусь чайну там. Ну, ото дивися, да.
У тебе этот любе, ой, да, у тебе є,
Артем любе. Ну, ото бачиш, вони сушаться. Я вже, тож я на сушарці оці перші сушила і винесла на двір на день.
да, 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 да. Та сейчас сорок градусов даже это,
А зараз он дивися, а оце з сушарки оці контейнери.
да, я бачу.
І ту марлічкою накрила, і воно сушиться.
Ой, Тонечка.
Так, даси що ли? <laughs> Добре.
Дякую, дякую.
Я дякую. Я ж хотіла, щоб ти, да, я ж хотіла, щоб ти попробувала сама вже як.
Дуже смачно. Да, оце тепер однозначно в поисках абрикос.
Стоп. О, да.
Или...
Оце дивися, отам я тобі два ж відео скинула, то оте останнє на українській мові.
Да. Мгм, Да, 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 да.
Оте.
Я, я те витрала перше.
Ага, о, яка ти молодець.
А оце, а оце я.
Ну, бачиш, воно ж вони є, так вони ж в ті, що падають, ніхто не достать.
Я, у мене сусідки, вона два-три дня назад, е, это, у неділю, пригостила, в неї трошки зеленуваті. Я сьогодні два з половиною кілограма в неї куплю.
О, о, супер.
От, куплю і зроблю. Ти що, Тонечка, ми поїхали, бо, нам, бо нам...
Ну, давай, давайте, з Богом вам щасливо.
Тонь, дякую. А, де, а куди нам їхати? Ну,
На медицинську, отам перед, де ото було магазин «Світло», чистова, то там.
да, да, Наташа знає.
Наташа знає, ну ми ж там Славіку е, поминальний робила.
Угу.
Один, поб... да, один попрала, і оце зараз буду. Віка каже, так ти й той попереш. Кажу, да. Можеш, по... <laughs> Можеш покачатися, а ну глянь.
Покачаться. <laughs> Да. Да.
Ага, оце ж так.
Тонечка, яка прелість, яка ти умняшечка, які люди розумненькі. Дай Бог всім здоров'ячка. Я просто в захваті.
Ну і все, і роби тепер і ти.
І, і буду зараз в поисках абрикос і буду робити.
На жаль, що, ну, я експеримент я попробувала, а тепер вже ж абрикоски перестиглі.
Ну, понятно, да, да, да.
Ну, нічого. Ну, щасливо вам.
Ну, нічого. Да, дякую.
Якщо заїжджайте на каву.
Да, добре.
Підожди, я ж, я Тулю.
Гукай, гукай эту е, Наташу, ти мене вчила.
Красота.
А диви, які яблучка ще будуть.
Ага, красота, сандаліки супер.
Угу. Звісно ж, твої сандалики.
Ну да, супер.
Супер. Я не знаю, як ти відказуєшся.
Та ні, ну я, я не змогла на та...
Та я, я тобі вже розносю.
Та ну, носи на здоров'я, хай тобі буде на радість. І мені теж.
Дякую, дякую, дякую.
Поки не так жарко. Ой, поперу килимок. Бо Віка вчора говорить, ти і той, що в холі будеш прати. Кажу, ну поперу. Ми в прошлому році його теж прали. Бо тут Фенді найбільше качається. Ну, в прошлому році скільки було шерсті, а в цьому році якось менше. І от я дали світло, і вроді в десять годин відключать і до тринадцятої. Ой-ой-ой, що ж там? Ой, ну нічого, був би мир, а все наладиться. Так щось у мене там зачепилося чи ні? Ні. Зараз замочу, потім у мене там гель для прання. Вилью, віничком помию. І все буде добре. Ось так. А це пущу сюди. Зараз так треба, щоб фонтанчиком било. Не буду поки закривати. Так, ну і ось так.
І віничком. Це воно не, не таке то грязне, навіть зовсім не грязне. Так, треба роззутися. <laughs> Люся хотіла покачатись тут. Так. Фендюша, виходь на вулицю, поки не так жарко. Ну, потім так хвилин десять полеже і все змию. Ну, все, хай лежить, а я поки що пополиваю. Ну, все можна змивати вже. Довгенько прийдеться, звичайно. От, десь хвилин п'ятнадцять так у мене він лежав. І зараз буде чистенький. Ось той, що лежить на столі, що вчора я його прала, він уже сухий, але я вирішила, що хай ще цілий день полеже. Потім скручу і в кладовку, бо поки що хотіла його в віранді, замість того, що був, покласти, той був світліший. <clears throat> Теж салатового такого кольору, але світліший. Ну, думаю, хочеться цей покласти. Цей більш е, зносився, на веранді якраз підійде. А той, може, ще десь пригодиться. Ось так. Потім винесу пилисос, попилисосю. Як деяка ворсинка лишилась після фенді, вона прибереться і все буде добре.
Ну, дай водички ще мені треба. Це мало. Мені напор треба. Тиск, тиск. Ну ось. Майже закінчила. Зараз водичку дадуть і ще сильніше пройду. І все. Не хоче виходить, ну і будь дома. Ой, треба витерти двері ще вимить сьогодні. Оці білі двері гарні і утеплені. Ну, без кінця треба мити. Я хочу сходити за забор. Там ото де абрикоса. Подивитися, може, є абрикоски, які зірвати, якщо є. Ну, тут є тільки зверху, а тут уже нема нічого. Що я тут зірвала тільки ось. І все. Ну, в дворі, може, оці гілочки нахилю та щось, щоб не так падало. Ну, от такі там уже стиглі, стиглі. Та нема кому достати. У нас знову сирена, Боже. Вчора я нарахувала, ну потім вже заснула за день десять раз. Дивіться, оце я тут у дворі нарвала. Зараз зателефоную Люсі, хай забирає і хай робить теж курагу. От так, а, ось о, хай туди йде гнила на добриво. Ну, це такі, що змогла, господі, руки, звичайно, ну нічого. ФЕНДІ, фу з килимка вийшла. ФЕНДІ, ФЕНДІ, не можна, ти бачив, треба піднімати його. Що ти там забула на тому килимку? Він мокрий, звичайно, я ж його попрала. Ну то ж не туалет. Вийшла, коли вже спека на дворі страшна. Ну, погуляй трішки. Ой, зараз зателефоную, і прання в мене закінчилося, вже винесу. Ну, оце так, цілий день щось та й робиш, копошишся. Ну, килимок хай просихає, потім підніму його. Ну, ось таке відро, трішки навіть з горою, і годиться, щоб зараз зробити цукати. Так що тут, я думаю, тут два з половиною кілограми буде їй.
Як я вспіла попрати? Це в началі дев'ятого включили. І зараз телефонує мені Ліля вже на телефон, каже, Тоня, світло виключили. Я навіть каву не попила. Оце да. Це десять годин. І коли вони включать, треба буде подивитися. Ой, зараз піду холодильник, я витягую з розетки, а так я не виключаю той, як він називається, забула. Ну, повністю, що йде розводка по дому, світло не вибива, не виключаю. Хоча можна було там, так я потім не буду знати, де в мене світло, чи є, чи нема. То я ото холодильник виключаю. Саме таке, знаєте, що опасне, бо люди ж тут жаліються, що полетіли холодильники. Ну і мікрофильовку я завжди виключаю. Що ти там оце царапаєш? Що ти царапаєш? На, красуня. Ну, трішки щось зробила. Так, отут в тіні можна посидіти ще вітерець такий. На сонце лучше не виходить, спека страшна. І це ще й одинадцяти нема ранку. Ну, нічого. Фендюшка, ти хочеш що, лягти чи що? Та воно і лягає так, все одно я тобі пузо мию. Лягай і не на килим, куди хочеш лягай. Я хотіла ще й оцей попрати, що в мене при вході. Ну, не судьба. Будемо відпочивати. Да, Фендюш? Да? Що це ти їсти не просиш? Жарко. Дивиться, розумними такими очима дивиться, моя хороша. Це тільки починай лагідно, так і хвостиком мотиляє. І може й підійти ще, така раденька. Да, Фендюш? Да? Ой, о, бачите, ти сьогодні навіть на Люсю не лаяла. Ой, каже, погладь мене. Треба, давай почухаємося зараз, давай чи потім? Ну все, давай. Телефонує Наталія. Я кажу, ви вже вдома? Ну, дивлюсь, вона вдома. Да. Каже, йди на каву. Ага. Бери, каже, абрикоси Люсіни, йди на каву. Я зараз частинку переложу, бо я ж їх погублю, поки нестиму. І це ж хочу сказати, що ах, світла то нема. Яка там кава? Ну, водички хіба що. Ну, отак, це я думаю, що не загублю тепер. Ну, пішла на каву. Фенді загнала додому. Все рівно робити якось уже ж нічого не будеш, бо дуже спека. Яйку прибрали. А Наталіни тапки там стоять, а ти де?
Ага. А що ти, Люся, дзвонила? Я вже йшла. На.
А не було. Ой, Тонечка.
На сонце. Фух. Диви, воно було... <laughs> Тільки подивися, там, може, яка м'якенька, то з'їсте.
Та нічого, я знаю, що зробити.
Іди поможи.
Та я ж босиком це.
Ну і що? Отак.
Ой, моя зірочка, моє сонечко, ні, та ти що, я сьогодні.
Зачепилося. Я так старалася. Не давиш сильно. Бачиш, всю, і ти ж, ти ж подивися, як там вона шпажкою виковирює, там о, виходить.
Да, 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 да.
Все.
Да.
А на чому ви будете каву робити, як світло тільки що виключили?
Ну, чай ми будемо.
А, на таким...
І хотіли, щоб ти взяла розчини кави, бо не, не працюєш кавомолка.
А, так я зараз принесу.
Не треба, вже чай поп'ємо.
Не надо. Хорошо. Ага, хорошо. Ну, все, пішли? Все справились?
Да.
А ну й добре, пішли.
Да.
Як я нарвала?
Тонечка, я вообще. Тепер в мене е, головна боль вже все на сьогодні.
Та, да, тепер а тому хто знає, які вона тобі там продасть.
Тепер.
Думаю, щас я піду. А ми купили, я пам'ятаєш, ми з Вікою купили сапку. А вона взяла і одвалилася, і остався ото кочерешка.
Да, да, я там.
І я отой кочерешкою наклоняла, де високо, і вони отакі, що, бо вони ж должні бути отакі недозрілі.
А, так я так. Да, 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 я знаю, які. Да, да, да.
О, ну і я оце думаю, так, думаю, хвате.
Це те, що надо. А собі? Собі хватить?
Ну да, ну що я?
Та ти ж пороздавала.
Ну нічого, ой, та й мені хвате. Мені, во-первых, же ж я ж багато і мені же не можна, ну це замість цукерочки то можна.
Да, замість цукерочки.
Ну, дивися, я одну вже роздала, считай, оцю два з половиною кілограма, там у мене ще п'ять, шість кілограм остається.
Ну да. А, ну хорошо.
Ну, ну, воно то може менше, ну, те, що я зробила, хватить.
Ну, може менше, да, конечно.
І людям, і мені.
А, а,
А в мене, я забула, оце сьогодні яке в нас число?
дев'яте, кажеться.
Ну, а вчора день пам'яті мамі було, я й забула.
Ой, підожди, підожди, сьогодні десяте.
А, ну, восьмого було день пам'яті мами. Я забула оце з повитом.
Ну нічого, царство небесне, Тонечка, твоїй мамі.
Да, так що ото їжте на здоров'я.
Да, земля пухом.
І, і там хватить, мабуть, ну ти ж поняла, без кісточки треба два з половиною кілограми.
Да, да. Да, зразу кісточку треба.
Да, і потім содою.
Я бачила. Да.
Та ти дивись, як виходить гарно. А люди що пишуть? О, е, пишуть навіть, що з кабача, і кабачки роблять так, цукати. Тільки полосочками ріжуть.
Да.
Я ніколи не робила. І вишні роблять.
Я не так робила трошки. Да, да, оце це, це вообще.
Ну, а це дуже смачне.
Так, до мене, до мене.
Ну все, дівчата приїхали, Толя не захотів снідать. Ну, а ми, оце дивіться, яка ноге ще, це до вечора їсти не захочеться. Світла немає, тому ми п'ємо чай. А Наталя сказала, буде пити молочко чи компотик, не почула.
Та тут такий,
Компот есть.
Ага.
такий обід уже, я не знаю.
Нічого собі, Люся, щось в тебе маленька там. А мені саме більшу, це щоб я Айки ножку віддала.
Нет, нет, ні, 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 ні. Да, да.
Ну, смачного вам.
Все, дякуємо. Та ти що?
Молодці, що ви справились.
У нас все так вийшло ладиком, складно. Заїхали, там п'ять минут буквально. Вона одна сидить, з круглі сутки працюють.
Нема ніяких питань. Меню вже в Наташі було і меню вони нам это, запропонували.
Угу.
Вона за двісті дев'яносто, я ж тільки за триста тридцять.
Не, ну, не вговорила її.
Да.
Ну, хорошо, хоч у Варусі мене послухала.
А да, що вона там не купила?
М, Та.
Вона половину повикидала.
А, да? До...
Бо тебе купили.
Ну, та правильно, в Варусі ж дорожче. Вона ж, тому що вона ж не, не їздить так, вона не знає.
Да, вона й каже, я ж не їздю. Вона каже, я, коли я там буваю, чи коли я поїду.
А що я буду командувати, де, куди завели, туди набрала, що вона. Вона взяла, де, коли вона її повикидала, дивлюся, одна лапша осталась.
Так, так, треба зробити огляд
А то все повикидала.
Та я хотіла, я хотіла, да, я ще й хотіла лапшу,
покупок твоїх. Ти чек взяла? О, подивлюсь.
Один десь взяла, один ні.
ще, й, е, да, ще й лапшу на уші хотіла.
А, ну, покажеш. Ну, покажеш хоч, що ти там купила. Людям теж е, цікаво, чи що ми їмо, що ми купуємо.
Воно нужне їм. Смачного.
Все по...
Велике дякую вам.
Да, да, да.
Та ти, що мені не снилося, ще й поснідать. Та.
Так, оглядаємо покупки, що купили Люся з Наталією. Значить, це вони були у Варусі. Будемо дивитися. Локшина. Якраз я добре і поклала її. Ось. О. Значить, локшина двісті п'ятдесят грам, сорок одна гривна вісімдесят копійок. Ковбаса з, верш... з вершковим, не знаю, що з вершковим, не, не можу почитати.
А то, мабуть, це з вершками. З вершками.
А, це з вершками, триста п'ятдесят грам.
З вершками.
Так, зараз подивимося. Ков... Да, так, з вершками. сто дванадцять гривень дев'яносто копійок. Пакет Варус. Так, пакет Варус три п'ятдесят. Ну, такий у них пакет. От. Може, теж бі- біорозкладний, не знаю.
Ні, не біле, це таке, як в А Т Б, як таке, як в А Т Б, тільки це, це.
Не біо? Ага, Люся коментує. Ага, ну так, що ви там далі купили? Цікаво ж. Так, далі ви купили ковбаса столична. Е, так, оцей кусочок дев'яносто вісім гривень шістдесят п'ять копійок. А скільки ж його тут вага? Так, чотириста сімдесят грамів. Ось.
Хороша.
Так. І все? Ага. А що ще? А, ось о, макаронні вироби.
Ну, макарони.
Е, макаронні вироби кілограм двадцять чотири дев'яносто. Ну, ось такі ракушки. Ось такі.
Угу.
Оце вони купили в Варусі. Каже Люся, ковбасу бігом в холодильник. Да, холодильник <laughs> не працює, світла нема.
Да, да, да.
Так, ну а це вони купили в аптеці німід гель сто грам, панкреатин шістдесят, алахол п'ятдесят таблеток. А, Наташ, скільки заплатили, не пам'ятаєш в аптеці?
чотириста сімдесят рублів.
Е, сімдесят шість?
Отак.
Да, чотириста сімдесят.
Ну, оце майже півтисячі на три на аптеку.
Угу. На аптеку.
Ну і зараз покажемо, що купили в А Т Б. Люся все там контролювала, бо Наталя бігом би всього набрала в Варусі, а Люся каже, ні, під-, поїдемо в аптеку.
Ні, ну откуда я знала, що ми будемо їхати в А Т Б, Тоня?
Ну да.
Ну, та понятно. Ну, як вони тебе без А Т Б?
Я де взяли, то і взяли. Де то, я ж не знала, що вони будуть йти.
Да, да, да.
Ну, вони вже тебе повозили.
Я командувати не буду.
Ну, а це покупки, які дівчата зробили в А Т Б. Ну, дивіться, е, значить, е, теж сказали, що агар-агар по одинадцять гривень. Ні, агар-агар, дивіться, коштує,
одинадцять вісімдесят.
да, шістнадцять п'ятдесят.
Да. Тоня, чи ти бачиш, чи ти бачиш?
Ось у чеку десять штук вибито шістнадцять п'ятдесят.
шістнадцять п'ятдесят.
Значить, е, ну, трошки дорожче. А я вже розочарувалась, думаю, Віка взяла дорожче.
А ти почем?
Е, по чотир-, по чотирнадцять. В-, ето, така ж сама, ну, може Наташа показати, якщо вона не сховала.
Ух ти.
Да, в Аврорі.
Ух ти.
Так, далі. Що вони взяли далі? Так, Наташ, ти, я тобі тут не мішаю?
Ні.
Так, далі взяли шампунь Шаума чотириста мілілітрів для щоденного використання. І коштує сто шість гривень тридцять копійок. Так, сухарі паніровочні, трішки я неправильно склала. Наташа, будь ласка, не мількай. <laughs> А то я випадково тебе зніму на відео. Так, сухарі двісті грам, коштує одинадцять вісімдесят. Вони взяли дві упаковочки. Батон. Батон гірчичний, нарізний, я його теж люблю. Так, чотириста грам коштує вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Олія вісімсот п'ятдесят грам чи мілілітрів, не зроз...
Мілілітрів.
Ага, щедрий дар. Ось така. Без акції? Да, без акції.
Без. Взяти.
п'ятдесят три сорок. З акцією? Та не може.
п'ятдесят три сорок?
Да, не пам'ятаєш?
Невірно акція, ти ж сказала.
Вчора не було акції на олію, бо ми нічого й не купили. Купили вони ще
По-моєму, ти ска- сказала.
А, по-моєму, акція на щедрий дар.
ось такий, да? Ну, значить, добре. Купили вони ще освіжувач повітря сто п'ятдесят грам, ось такий, з лавандою.
Бо я
Да, лаванда.
О, да. І коштує такий освіжувач сорок три гривни сорок копійок. Пасту зубну я вчора взяла по акції. Вони сьогодні без акції вже взяли, але теж не можна сказати, що дуже дорого, коштує сто мілілітрів шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Так, ну, це, мабуть, все. Оце все, що вони купили. Трішки агар-агар дороже, ну, не набагато, все рівно. Ну, будемо знати.
От, а Люся каже, чого ви перепутались?
Був дешевше, був дешевше.
Мабуть, був на акції, а сьогодні вже, бачиш, бо вони були впевнені.
Був дешевше, да. Угу, угу.
Ну і це вони витратили грошей в А Т Б чотириста сімдесят вісім двадцять, у Варусі двісті вісімдесят один сімдесят і в, в аптеці.
чотириста сімдесят, е,
Да?
да.
Оце такі гроші. І такі покупочки в них. І такий у нас огляд. І Люся посміхається. Я відкрила їй коробочку, Наталя каже, як же воно відкривається? Ось так воно відкручується, і тут такий аромат стоїть. Ну і я вважаю, що це недорого, і воно надовго буде. Чим ми ото робили освіжувач повітря, ой, наморочились. Ну, мені не сподобалось.
І мені не сподобалось.
О, по-чесному не сподобалось.
І мені не сподобалось.
А це такий запах, треба сказати, хай Віка теж візьме.
Без кінця добавляй, добавляй, добавляй.
Це в А Т Б ж. Ага, да, да. А це запах. Просто прелість. От така.
А ті казали, що хватає його. Ось о, як і мені купила Тоня ця.
А ну давай порівняй, порівняй. Пакет той візьми й той. Ну, трішки різниця.
Ну, той більший.
Та ні, там по вісім грам.
Тут восім, тут восім і тут восім.
Ні, вісім і там вісім.
Да, по вісім грам скрізь, да, різні упаковки, але ціна теж, ну, різниця.
Упаковки тільки різні. Е, Производитель різний.
Ну, може.
Я думала, що, я думала, що точно такий самий, то мене жаба задавила, звісно, що я Наталю, Наталю так...
Угу. Ну, нічого страшного.
е, Я взагалі не побачила, що він стоїть.
Тобі так, так жарко, він так дивився.
Який він здоровенний. Він так проситься.
Ая.
Оце за він проситься в підвал. За.
Да.
Аєчка, щас Наталя тебе випусте в подвал, щас.
От я не випускала, боялася, то чи то й нападеш, поки я дійду туди, бо
Фух.
Угу, угу.
ще розкрию.
Фух, все, Аєчка, він навіть не лає, Люся, на тебе. Не так, як наша дзяволить.
Ну да.
Ну, вона сьогодні теж рада була.
Та ні, ми так хорошо, ми сьогодні з нею подружилися. Ось бочка.
Маргошечка поїла трішки, каже, мені теж жарко.
Жарко написано.
Мені теж жарко.
Ну,
Все, Люся, абрикоси забрала?
забрала.
Ну все, тобі плодотворної праці.
Так, сейчас с Натальей.
Покажеш, сфоткаєш.
Ну, конечно.
Хух, ух і жарко.
Сейчас я это с Наташей по...
Ага. Ну і все.
буду это.
І розходимося. І, і огляд зібрали, і все, все нормально.
Так, да, так все хорошо получилось, я довольна, що.
І тобі дякую, що ти помогла моїй сусідки.
А я тобі дякую, що ти мені ось такий сюрприз зробила класний.
Я так постаралась, думаю, господі, хоч би не впасти з тією віту.
Ну, та, не дай Бог.
Ну, все, ну, все, да, пішов і все, жарко йому, все.
О, о, пішов собачка. Пішов, моя діточка.
Він навіть на тебе не звернув уваги.
Да, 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 він зразу нирнув туди.
Фух.